Доброго дня, діти! Сьогодні на нашому дистанційному занятті ми з вами ознайомимося з назвами компонентів дії множення. Розглянемо, що таке множення, як називаються компоненти дії множення та як саме у повсякденному житті використовують множення. І починаємо ми з прикладів на віднімання. Розв'яжіть дані приклади усно. Далі у нас з вами буде хвилинка каліграфії. Давайте пригадаємо, як пишеться цифра 3 та цифра 1. Запишіть у зошитах рядок числа 31. Та запишіть 6 рівностей на додавання і віднімання, щоб результат цих рівностей дорівнював 31. Далі експрес-опитування. Діти, дайте відповідь на запитання. Причому потрібно відповідати швидко і чітко. Перше запитання. Як називаються компоненти дії додавання? Правильно, доданок, доданок та сума. А який компонент при додаванні буде найбільшим? Правильно, сума. А як називаються компоненти дії віднімання? Зменшуване, від'ємник, різниця. А як називається компонент, від якого віднімають? Так, зменшуване. Далі на вас чекають математичні ланцюжки. Рухатися потрібно згори вниз. 45 відняти 15, від результату віднімаємо 12, до результату додати 62 і від результату відняти 30. Потім з числами, які ви отримали в результаті виконання даних ланцюжків, потрібно виконати письмово ось такі операції. Перше. Знайдіть суму даних чисел. Друге. Знайдіть різницю даних чисел. І третє. Порівняйте ці числа за зразком. Як же називаються компоненти дії множення? Давайте розглянемо приклад. 3 помножити на 5 дорівнює 15. Числа при множенні називаються множниками. 3 у нас перший множник, 5 – другий множник, а результат множення, число 15, називається добутком. В даних прикладах на множення знайдіть добутки. А в цих прикладах вам потрібно знайти перший множник.
Знайдіть другий множник у даних прикладах. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Магазинний кошик». Розв'яжіть три задачі. Перша. Мама купила 2 упаковки рису та 3 упаковки перцю. Яка вартість цієї покупки? Друга задача. Скільки коштує 5 упаковок печива «Марія» та 2 упаковки спагетті? Третя. Скільки заплатили за 5 упаковок солі і 4 упаковки рису? Всі товари ви можете побачити на малюнку та їхню вартість. А задачі всі записуємо письмово. Прочитайте самостійно задачу, розгляньте її схему та розв'яжіть її. Діти, а тепер давайте підсумуємо наше заняття, пригадайте правило та дайте відповідь на такі питання. Множення – це як називається результат дії множення? А як називаються компоненти дії множення? А яка дія є протилежною до дії множення? Ну що ж, сьогодні ви молодці. Я дякую вам за роботу, ви добре потрудилися. На все добре, до побачення!